Було десь біля моста нашого. І от потім ми вже так само ми з малою спустилися вниз. І зразу такий вибух, і нас повибивало вікна, двері, і ми вибігли на вулицю, і зразу був такий спалах. Дуже був сильний спалах. Знаєте, то дитина плаче, що ще робити? Тут нема слів, розумієте? А тут в тій хаті четверо людей загинуло, то жалко.
То ваш однокласник, так?
Так, це мій однокласник, його дружина і дитина.
Скажіть, будь ласка, ви самі, ну, у вас вікна вибило, але вас не поранило нічого, так?
Ні, Богу дякувати, так. У мене чоловік вже четвертий рік, він воює. І він каже, він кожен день таке проходить, але от тут, саме в нас, в селі, це таке перший раз, чесно. І він не ми про війну ніколи не говоримо. Але отак склалося, що він вибіг і зразу каже всі, щоб тільки були всі в купці. І щоб ми живі, а вікна, двері, це все відбудується, а отут нема сім'ї.